21 листопада 2022 рік. Такий сніжок пройшов у нас 3 дні тому. 4 теплиці стоїть, одна просто впала в один момент. Достаємо маточний корінь. Отакими зусиллями заготовляється маточний корінь. Ця поряд стоїть. Не встигли скинути сніг. Сам не зійшов. Намерзало на плівці і вночі впало. Там ще один ряд. Конструкцію. Верхня частина залишилася цілою, а довгий прольот просто впав, зігнувся. Все потрібно буде відновлювати. Отак заготовляється маточний корінь малини. Шкода.